Сім Megastar. ізраїль. Це питання до тебе. Ти знаєш цей карт був побудований навколо тебе? Бій вже скоро і мені цікаво, як це відчувати? Що ти повернув UFC в сідней я не думаю, що це я зробив. Ми це зробили. У нас є Тайту Іваса, Тайсон Педро, Карлос Уолберг, Кікбоксинг Сіті, люди з Нової Зеландії, Австралії. Так що це не лише я. Ми зробили це. Коли я виграю, ви виграєте також. Всі ми виграємо. Вчора ти сказав, що стрікли небезпечний, тому що йому нема що втрачати. Але яку небезпеку він представляє технічно в цьому бою? прямо зараз, прямо тут я не бачу нічого такого, що би я не бачив раніше, але так він небезпечний хлоп, йому нема що втрачати. Тому я сприймав його серйозно в цьому таборі, і все це я покажу в день бою. Були деякі розмови, що це легкий бій для тебе, але я не впевнений, що в UFC взагалі є легкі бої. Як ти думаєш про цей бій? І що ти зможеш показати фанатам сіднею я покажу вам пожежу, але поки що хлопці це лише ігри та маленький вогник. Хто хоче побачити цей бій? Питання до Шона Стрікленда У тебе є шанс виграти світовий титул. Давайте, сука, поїхали. Очманіте ви, красунчики. Вибачаюся за це. Давайте перейдемо до питання. У тебе є шанс виграти світовий титул цього тижня. Але що це для тебе означає? Перемогти бійця, якого люди кличуть кращим всіх часів. Ось дещо про цього китайця. Ні, ні. Я знімаю капелюха перед цим китайцем. Він жорсткий мазафакер. Я думаю, всі ми згідні, що він жорсткий мазафакер. І нема легкого шляху, аби перемогти цього китайця. Але я тут саме для цього. Ви, хлопці, мотивуєте мене, і це буде в дідька круто повернути пояс в Америку. Сука більше ніякого дешевого лаку на нігтях. Ніяких більше собачих ошейників. Заради вас, люди, поїхали на Шон, Ти багато говориш про своїх опонентів перед боями? Тут є щось особисте для тебе. Та ні, чуваче, він просто клятий король крінжу. Головне, аби спільнота захисту домашніх тварин не завітала на сцену і не знесла її. Він клятий жорсткий мазафакер. У нього маса нокаутів, але це не відміняє того факту, що він король крінжу. І ми прямуємо на війну. Це буде весело. Давай, Саня, відповіш мені якось. Ти що не виспався? коли ти погоджуєшся з дурнем, той хто дивиться, не може зрозуміти, хто є хто. Питання до Манеля КП. очевидно. Тобі було важко знайти опонента, який буде готовий вийти на цей бій. Ти нервувався на рахунок цього всього? В першу чергу, де мої люди? Додайте гучності, додайте гучності, люди. Поїхали, ми тут, у сіднеї. На жаль, Кайкара Франц виявився сукою. Це леса сука прямо навпроти мене. І ти в бісавинний. тому що в неділю цього хлопця вивезуть на інвалідному візку. You know? <tele> ти знаєш, це через тебе <плес> лиса, ти суко. Заспокойся, заспокойся. Сциклива ти кицька. Ти наклав штани, киць, У тебе було три тижні, аби підготуватися. Маленька, ти сциклива, сука, подивися на себе, ти ще наважився прийти сюди і сісти біля сцени. Так, встань, мазафакер, давай встань, дурню. А тобі що потрібно? Що тобі потрібно? Що тобі потрібно, дядьку? Покажи свій респект. Закрий рот і сядь. Подивіться на цього наркомана, я закопаю тебе карлику. Хто ти такий? Сядь на своє місце. Кай розбере тебе на пазли, клоун. Сядь на своє місце. Подивіться на виступ цього карлика. Я не відчую тебе. Закрий свій рот. Ей, ей, я тут, я тут. Чіл, хлопці, чіл. Ей, заспокійтеся, не починайте махач тут, залиште цю крихітку. Тут я повинен бути поганим хлопцем. Ізі, це не твоя робота. У тебе у мене питань нема, смердючий ти любитель порно-мультиків. Oh, Останнє питання до Манеля. Очевидно, ти не будеш битися з карою, ти б'єшся з Філіпе. Ти писав, що цей нокаут буде брутальним. Тому що ти очікуєш від нього? Я не очікую нічого від цієї дитини. Я знаю, що він сильний. Але, Але нічого особливого, це лише дитина. <риклад> я змушу його плакати. Ось і все. <риклад> Манель, я думаю, ти говориш про те, що ти взагалі не розумієш. <риклад> Питання до Тая до Іваси. Тай це твої люди, <риклад> твій дім. <риклад> <риклад> як ми знаємо, останні пару боїв йшли не самим кращим чином. Ця перемога буде одною з найкращих у твоїй кар'єрі, на твою думку. Так, такий у мене план. Це важкий бій, але ми добре підготувалися. Я увіду туди і відірву орку голову. Він буде намагатися зробити те ж саме. Шон, Останнього разу дуже давно Ронда Розі шокувала світ і забрала ремінь у Холі Холм. Що змушує тебе вірити, що ти також зможеш це зробити? Слухайте, він високий хлоп, сильний кікбуксер, але я готовий покласти своє життя в руки Бога, аби знищити цього китайця. Я готовий повторити історію біспінга і віддати ось це око. Я навіть готовий віддати все, що потрібно буде віддати, тому що я представляю не тільки Америку, я представляю вас. Я представляю вас також виродки. Коли у світі відбувається якесь лайно. Я завжди використовую всі можливості, аби обговорити це з вами, хлопці. Коли хтось відправляє вагітну жінку у в'язницю, я говорю про це. Коли Китай влаштовує якусь херню. Я розповідаю про це. Я не використовую свої соцмережі, аби заробляти гроші. Я говорю про проблеми. Тому, хлопці, коли я увійду в цю клітку, ви відчуєте мене. Ви відчуєте, що цей мужик хоче виграти пояс для вас. І я хочу, і хочу повернути якусь частину прайду в саний дивізіон. So, тому я готовий прийняти цей виклик, і я в дідька заряджений. Uh, Питання uh, до Сані Вчора на медіа Днішан сказав, що he готовий розбудити в собі uh, Келвіна Гастелума. Uh, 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 Думаєш, yeah, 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 у нього є такий навик, аби зробити це і показати такий бій, яким був твій бій з Гастелумом? Я думаю, можливість у нього є, але в нього нема підборіддя Келвін мексиканець. Вони побудовані по-іншому. Коли ми говоримо про. Знаєте що? Залишимо це без відповіді. Я думаю, в нього нема підборіддя. В нього є лише танк з повним баком бензину. Israël, коли ти бився в 2019-му, ти оформив дуже жорсткий нокаут. Як думаєш, ти зможеш зробити це знову? Ми побачимо якусь еволюцію у твоєму виконанні. Минулого разу спочатку я танцював, потім оформив нокаут. Цього разу буде навпаки, я вимкну йому світло і тільки потім станцюю. Ага, а потім ти підкинеш китайський прапор і заспіваєш їхній гімн. Ти навіть не виступаєш за свою країну, знайди вже свої яйця, чоловіче. Як давно ти підписав контракт з монстрами? Коли ти продав свою душу? Скажи мені, ти ж нещодавно продав душу, так я вгадав. Це смішно, тому що коли я з кимось б'юся, вони пхають йому свою туфту. Знаєте чому? Тому що я не продав свою душу, я не продався. Що ти зробив заради цього договору? Вчора Шон сказав, що він більше австелієць, ніж ти. Ти згідний? Ну, так. Да. І новозеландець, я більший новозеландець, ніж він. ей я китайський чемпіон, південноафриканський чемпіон, бразильський чемпіон, новозеландський чемпіон. Іншими словами, це кличуть чемпіон світу, і цього мене ніхто не відбере. Я чемпіон світу, так що нехай називає себе ким захоче схоже, якісь люди залишилися незадоволеними після UFC 243. Ей, підніми вже свій клятий прапор і покажи, хто ти насправді. Ми всі знаємо. Ізі китаєць. Ти продався монстру. Скажи, як це сталося. Скажи, як ти продав свою дупу. Ей, ей слухайте. У неділю я нокаутую цього виродка. Мене тільки це хвилює. Так, заради китаю. Ти зробиш це заради китаю. Так, я зроблю це заради Китаю. Для Філіпа Лема я пообіцяв Сіфу, що вимкну тобі світло, і я це зроблю. Після цього тобі прийдеться подивитися в дзеркало і зрозуміти, що ти все рівно з секунд. Ей, ти продав свою душу монстру, ти продав душу цьому монстру. Я дивлюся в дзеркало, і я щасливий. Я люблю монстр, я від нього кайфую. Ці виродки кидають сальто на мотоциклах. Я в розквіті сил, мені більше подобається Прайм. Прайм, Прайм, заспокійся, клятий китайцю. Жезреловкезі, ця ненависть до Шона більше ніж була до кости та виторії У мене Нема до нього ненависті. Він мене трішки напрягає. Ось і все. Це його момент. Її Їлю буде мій момент.